Мене звати Микола, Микола Величко. Я студент Національного університету біоресурсів і природокористування України. Вчуся на юридичному факультеті. Пишу вірші, починаючий поет, з віршами своїми виступаю на різних благодійних заходах, літературних вечорах, які проводимо в чудовому барі «Синя гірчиця». Я там працюю також барменом, це основна моя сфера діяльності – наливати і заспокоювати людей. З 24 лютого, так, мені довелося стати волонтером, і зараз основна моя діяльність спрямована на допомогу українській армії. Я пам'ятаю, о 3-й годині ночі я здав зміну в барі, в 3-й годині ночі 24-го пішов додому, дуже сильно хотілося спати. Прийшов і відразу прямо завалився на ліжко і заснув. Поспав до 5-ї, прокинувся від гучних звуків, подивився в вікно і мені здалося, що в мене просто параноїдь, тому що підсвідоме відчуття того, що війна почнеться, було. Ще з листопада я розумів, що пересування усіх цих військ довкола нашого кордону, воно нічим хорошим не закінчиться. І так, я заліз в інтернет, новин ніяких не було. Ще поспав хвилин 15, мені подзвонив мій друг Євген і сказав, Колюнчик, почалося. І дивно було, що перше моє питання, яке я йому задав після цієї фрази, це було, а коли ми відкриваємо бар? Коли будемо виходити на роботу. Ну і потім уже почалося, як і у всіх. Підняв всю свою родину. Мама в мене дуже довго не вірила, я їй просто майже місяць розказував, кажу, мам, треба готуватись, там буде війна, давайте, може, в Рівне, я просто сам з Рівненської області, давайте, може, в Рівне до бабусі поїдемо тудим-сюдим. Вона каже, ні, Коля, типу, все буде добре, не переживай. І я їх оце о 5 ранку піднімаю, вони такі, ну, ти що, опять щось там начитався, щось опять побачив. Я сразу телевізор вмикаю, кажу, ні, нічого не начитався, і так. Ну і потім понеслось. Ми відкрили бар, у нас бар знаходиться в підвальному приміщенні, і на території цього комплексу у нас бомбосховище, це саме підвальні приміщення. І ми почали приймати людей, ми там ночували по змінам.
І отак ми зустріли 24-те. Було багато переляканих дітей, було багато переляканих жінок, багато переляканих чоловіків. Всі вони не знали, що відбувається. Ну, така паніка була і хаос. І нам в цій всій атмосфері, всі, хто стояли за баром, нам потрібно було людей заспокоювати і казати, що все буде добре. До війни готувались, ну, на підсвідомому рівні розуміли, що вона буде, а от саме так, там, не знаю, зброю я не закуповував, там, патрони я не купляв. Все, що зробили, це, ну, аптечки нормальні зібрали, оці тривожні чемоданчики у кожного були. І особливо після того, як обстріляли Сніжне, здається, там в школу тоді влучило, от тоді прийшло відчуття, що да, воно почнеться. І отак от ми і зустріли цей день. Так, на жаль, доводилось бачити. Взагалі я рахую перебування цієї болотистої нації на моїй землі з зброєю – це вже прямий злочин. Вони не мають права перебувати в моїй країні з зброєю. І ми багато їздили по Київській області, ми возили гуманітарні вантажі цивільним. Ми також їздили на толоки, організовані компанією Repair Together в Чернігівській області, і на власні очі бачили, наскільки оці орки, вони реально орки. Вони просто нищать все. Це як Золота Орда в 12-му, там, 13 столітті заходить і тактика випаленої землі. І вони отак от само роблять. Але найбільше, що мене взагалі злить, те, що вони зробили, це те, що вони роблять з нашими дітьми. Ну, це просто кошмарні речі. Я пам'ятаю, ми поїхали в Залісся, це в Броварському районі Київської області село. Роздавали там гуманітарні вантажі. Звичайно, прийшло багато дідусів, бабусів. І побачив маленьку дівчинку, їй там років 4-5 було. І дитина, ну, підійшла до мене, вона така взагалі малесенька-малесенька. І з такою усмішкою там приймала цукерки, приймала печиво, це нормально. А от коли я достав подушку і ковдру, там дитина чуть, ну, просто вона фанатіла. І я такий подумав, капець, ну, їх потрібно всіх придушити за те, що вони змушують наших дітей радіти подушці і ковдрі. Оце, ну, це неможливо, такого не має бути. Діти ні в чому не винні. Те, що вони їх депортують силою, перевозять в Росію, те, що багато дітей залишились без батьків, без матерів, те, що сім'ї взагалі розділені. І все це, ну, сказується на наших дітях. В мене є молодша сестра, їй зараз 3 роки.
І вона вже відрізняє, коли реально бабах, а коли просто голосно там хлопнули двері. Вона вже знає, що таке БК, що таке бронежилет. Ну, як це так? В 3 роки вона має слухати казки, а не знати, що таке бронежилет і що таке БК. І оце для мене найбільший злочин, те, що вони роблять з нашими дітьми, з їхньою психікою, і те, що вони ламають життя і долі наших дітей, оце найгірше, що вони зробили. Самі злочини ми не бачили, ми бачили лише результати цих злочинів. Саме зруйновані будинки, зруйнована інфраструктура і розповіді людей про ці злочини. Люди нам розповідали, що вони робили там в підвалах з людьми, коли ми їздили. Там навіть в ту саму Бородянку ми приїжджали, нам провели таку коротеньку екскурсію і розповідали, як вони змушували людей сидіти в, там, не знаю, в 60 в малесенькому підвалі, там без їжі, без води. В мене ще друг мій найкращий, він військовослужбовець, проходив строкову службу в Гостомелі на самому аеродромі. І в перші дні вторгнення він потрапив в російський полон і теж розповідав жахливі речі, що вони там робили в полоні. А за мене він старший всього на 2 роки, йому 21, мені 19. І те, яким він повернувся після полону і всі його розповіді, то я хочу сказати, що слава Богу, що я їх не бачив, всі ці злочини. Але від одних тільки розповідей і історій вже мурахи біжать по тілі. Це справжні виродки, а не люди. Все почалося, як і у всіх волонтерів. Ми, ну, так грубо кажучи, починали з підгузників і закінчили вже більш такими масштабними волонтерськими проектами. Ми зібрали чудову команду, в яку входять класні, потужні люди. Почали збирати різні речі, возити гуманітарні вантажі в Бородянку, Ірпінь, Бучу. Це ще на початку було. Березень, квітень, травень. Їздили на толоки, розбирали завали разом з Repair Together. Потім ми зрозуміли, що прийшов час допомагати саме військовим, бо починалася активна фаза війни, потрібно було. У нас дуже багато знайомих, дуже багато родичів перебувають зараз в складі Збройних сил, і їм кожному потрібен був то бронежилет, то тепловізор, то те, то се. І ми вже почали працювати на військових. Ми організовували благодійні вечори. Перший наш благодійний вечір пройшов на Андріївському узвозі. Нам Чорнобиль Хаб надав локацію свою і спільно з режисером театру «Між трьох колон» Дмитром Ходаківським ми зробили оцей благодійний вечір. Там була його вистава «Згадайка».
Взагалі Дмитро, він дуже-дуже нам допомагав в організації цих всіх вечорів. Він безкоштовно своєю трупою грали, щоб зібрати максимально більше грошей для військових. І взагалі це людина, яка дійсно переживає за українську культуру і яка дійсно робить великий вклад в те, щоб українська культура саме жила. Проводили ми вечори, збирали на них гроші, потім були літературні вечори. Так як я пишу вірші, я тільки-тільки вже, особливо після 24-го, з'явилось дуже багато ідей для віршів, і все це зложилось в одні твори, і їх потрібно було презентувати. А плюс нам потрібно було збирати гроші, і ми вирішили, нам просто незручно було просто запускати збори коштів. Ми розуміли, що потрібно людям дати якесь хліба і зрелище, і на цьому вже заробити. Оце за рахунок літературних вечорів збирали гроші. Ці гроші витрачали на купівлю тепловізора, рацій, там, генераторів і таке інше. Скоро у нас теж буде літературний вечір ще один. Спільно ми граємо в тандемі. Я і моя подруга Діана Плаксива, вона гітаристка, вона робить музику, в неї батько теж зараз на фронті, вона і пісню «Пісня вільних» рекомендую послухати, вона йому присвятила, взагалі дуже, дуже талановита і гарна дівчина. І збираємо гроші за рахунок літературних вечорів, їх витрачаємо на військових. Згодом ми прийшли до того, що ми вже самі почали робити якісь проекти. Мій друг Євген Федоров, він власник бару «Синя гірчиця», в якому я працюю. Дуже крута, розумна, раціональна людина. Ми з ним працюємо в такому симбіозі. Я своєю молодістю і запалом, і він своєю раціональністю і розсудливістю. І він має дуже багато крутих знайомих, які ще з 2014 року допомагають нашим військовим, саме в інженерній і конструктивній такій сфері. Вони допрацювали систему нічного бачення для різних машин, і ми їх почали виготовляти. Спочатку ми ставили їх на цивільні машини, там джипи, пікапи, а зараз дійшли до того, що у нас попросили поставити на БМП, на військову техніку. Це було дуже проблематично, бо в нас не було зразку, це хлопцям під Бахмут ця система пішла, у нас не було зразку. Ми не розуміли, як заводити провід, як ставити камеру, як її прикручувати. То нам навіть довелося їхати на ВДНХ, коли вниз спускаєшся, там стоїть БМП, Там пам'ятник, здається, героям-інтернаціоналістам. І ми по цьому пам'ятнику лазили. Дивно, що до нас поліція не приїхала, бо ми лазимо, відміряємо, щось бабусі ходять, такі переглядаються, думають, що вони роблять. Робимо системи нічного бачення для машин. Зараз запустили ще один дуже класний проект, який, я думаю, скоро ми оприлюднимо, поки що не можемо про нього нічого сказати. Але він прямо, ну, я пишаюся Женєю, що він вигадав таку штуку і тими людьми, які над цим проектом працюють. Відшиваємо спорядження для військових. В мене мама професійна швея, і спочатку повномасштабного ми вдома почали відшивати бронежилети. Мій відчим, він сварщик, він знайшов десь фінське залізо 5+ класу захисту. Ми почали робити з ним пластини. Мама відшивала оці саме чохли для бронежилетів, і ми зробили десь 70 бронежилетів для нашого місцевого ТРО. І мама відшиває спорядження, ми інколи збираємо гроші на тканину і з нього вже робимо різні приколи для військових на Херсонському напрямку, на Донецькому. І такі наші сфери діяльності. Головне – допомога військовим. І дуже радий, що в нас є така крута команда, яка, ну, без лишніх думок завжди допомагає, щось вигадує, і це круто. Да. Кардинально не змінилися, але прийшло просто відчуття, і я про це думав нещодавно, що раніше переважали більше якісь матеріальні речі. В плані головною валютою там були гроші, звичайні паперові або там на картці. А зараз я зрозумів, що головна валюта стала це час і люди. Зараз я почав більше цінувати якісь моменти, ну, почав жити моментом, грубо кажучи, бо в наші дні доволі важко щось планувати. Прив'язуюсь, наприклад, от 3 грудня будемо робити літературний вечір. Все, оця дата просто в голові тримається, але там на майбутній день плани собі не будуєш, тому що такий час, що взагалі нічого не сплануєш, але от саме це життя моментами, це реально, ну, стало такою валютою. Час став валютою, і також люди стали валютою. Я дуже радий, що за цей час з 24-го дуже багато людей крутих, з якими мені вдалося познайомитися, з якими мені вдалося пересікатися в якійсь волонтерській діяльності чи просто по життю. Війна показала, хто є хто, хто тобі допоможе, хто ні. І це реально почало дуже сильно цінуватися. Людські якості, час, який ти проводиш з цими людьми. Ще прийшло реальне усвідомлення того, що свобода, вона не є безкоштовною. До 24-го я відчував себе свободною людиною, але цієї прям ціни свободи не розумів. Я знав, що я можу вільно сказати щось, вільно написати чи вільно поговорити про щось. І оце взагалі не цінувалося. Але після 24-го, особливо коли там пройшло 2-3 місяці, я реально зрозумів, що свобода – це те саме відчуття, за яке вмирають безліч людей. І за всю нашу історію, за те, щоб я міг говорити вільно, спілкуватися вільно на будь-які теми, померло дуже багато людей. І оце відчуття, що свобода не є безкоштовною, воно досі тримається в голові і стало такою одною з головних цінностей, саме свобода. Да. Я почав до цього почуття відноситись набагато більш цінніше. Найперше, читати книжки. Це дуже важливо. Вчити історію, бо історія сама по собі – це доволі вона циклічна. Ті події, які відбуваються з нами, вже відбувалися. Або відбувалися або конкретно з нашою країною і нашим народом, або з якоюсь іншою країною. Коли вчиш історію, ти розумієш, хто є ворогом, хто є друг, просто за оцей період. І вона, цей предмет, він вчить вчитись на помилках, які вже були зроблені. І найголовніше – це підтримувати українську армію, підтримувати волонтерів і піднімати українську культуру. Бо є ж дві найголовніші речі, з якої будується процвітаюча країна – це освіта і армія. Якщо у нас буде освічений народ і сильна армія, то, я думаю, нас взагалі не здолати. Тому читайте книжки, вчіть історії і допомагайте ЗСУ і волонтерам.